У нас в продажу з'явилась найпопулярніша модель Mazda, це Mazda три у нас з незначними пошкодженнями по Америці. Машинка обслугована, вкладень не вимагає, за приємною ціною до ста тисяч кілометрів пробігу з камерою заднього виду. По салончику у нас темний тканинний салон, електрорегулювання дзеркал, автоскло підіймачі, мультикермо, регулювання керма по висоті та по вильоту. Є у нас круїз, пробіг по машинці дев'яносто тисяч кілометрів. Кнопочка старт-стоп, ось такий екранчик, камери заднього руху. Все працює, також є у нас розмітка на камері. Тут у нас є кондиціонер, коробочка автомат, вибір режимів руху, електроручник. Тут у нас керування мультимедією. Машинка знаходиться в Києві за адресою Кільцева дорога один, торгівельний центр Республіка. Цей варіант ви можете розглянути на обмін, в кредит, в лізинг і також за готівку або безготівковий розрахунок.